Вітаю, друзі! Продовжуємо глибоку й вічну тему вдячності. Пропоную сьогодні поговорити про поєднання слів «спасибі» і «дякую» з прикметниками та прислівниками. У попередньому ролику «Коли дякую не є подякою» було сказано, що слово «спасибі», яке найчастіше вживається як вигук, прекрасно поєднується з прикметниками. Велике спасибі, щире спасибі, сердечне спасибі тощо цілком правильні і, погодьтеся, більш виразні. А чи поєднується із прикметниками слово «дякую»? Ні, не поєднується. Адже «дякую» – це дієслово, а дієслова із прикметниками не поєднуються. Чи може бути «велике хочу» чи «щире бігаю»? Тому конструкції на зразок «велике дякую», «щире дякую», «сердечне дякую» неправильні. Але щоб виправити помилку, треба в сполученні «щире дякую» замінити всього одну літеру. Щиро дякую. Річ у тім, що щире яке – це прикметник, а щиро, що відповідає на питання «як», це прислівник. А прислівники з дієсловами, як відомо, відчувають себе досить комфортно. Тобто варіанти «щиро дякую», «сердечно дякую», «красно дякую» цілком легітимні. А як бути з конструкцією «дуже дякую»? Щодо цього можна почути різні думки фахівців. Дехто вважає, що такого сполучення слід уникати. Ми ж не кажемо «дуже бігаю» або «дуже фарбую». Та водночас слово «дуже» – це прислівник, який, як ми з'ясували вище, може вдало поєднуватися з дієсловами. Справді, конструкції «дуже рахую», «дуже спілкуюсь» навряд ви почуєте в нашому мовленні, але є й інші, цілком слушні сполучення. Дуже хочу, дуже вірю, дуже люблю. Тому однозначно визначити доцільність сполучення «дуже дякую» досить складно. Як варіант, можна запропонувати конструкцію «дуже вдячний» або «дуже вдячна», яка точно буде правильною, тому що прислівник з прикметником непогано розуміються.
Отже, ми точно не кажемо «велике дякую». Правильно, красно дякую, щиро дякую. Варіант «дуже дякую» не без питань. Тому його краще або уникати, або підбирати стилістично правильні сполуки на зразок «дуже вдячний» або «велика вдячність від мене». Тож і я вам, друзі, щиро вдячна за те, що зі мною. І гречно дякуватиму за коментар чи вподобайку. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!